Ви знаєте, що ви знаходитеся неподалік нашої бібліотеки, бібліотеки імені Коцюбинського, яка нараховує великі фонди, понад шістдесят п'ять тисяч примірників, нараховує інтернет-ресурси, це комп'ютери, сканери, принтери. Можна прийти до нас і скористатися безкоштовно. Але ж ми сьогодні приділили увагу читанню, читанню художньої літератури і, зокрема, поезії. І підібрали таку тему, як патріотизм. Ви повинні знати, що патріотизм – це самовіддане служіння батьківщині, не на словах, а на ділі. І сьогоднішній день цьому буде підтвердження, тому що ви будете читати вірші наших українських поетів. Пам'ятаєте, як сказав Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди. Прекрасні слова, патріотичні. Леся Українка, яка причетна до нашого краю, казала «Красо Україну Подолля», да? Пам'ятаєте далі ті слова? Або Сосюра, «Любіть Україну». Вчили ви ті вірші? Вчили, знаєте ці вірші. Або е, Симоненко, «Лебеді материнства». Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Пам'ятаєте, але ви сьогодні підготували, хто які хотів вірші наших українських поетів. Ви нам сьогодні їх гарно почитаєте. Підтвердження тому, що ми любимо свій край, свою батьківщину. До речі, цього року було сімдесят років і ще святкується визволення нашої країни від німецько-фашистських загарбників. І рік цей вважається роком ветерана Великої Вітчизняної війни. Як бачимо, все дуже тісно пов'язано. Ну, а ми з вами будемо знайомитися через ваші вірші. Я прошу вас, хто буде починати і продовжити, не вагайтеся, називайте своє просто ім'я чи ім'я і прізвище, називайте вірша і автора цього вірша. І читайте. Читайте, звідки у вас є. Із телефона, із смартфона, із книжки, із листочка. І читайте, читайте, ми будемо раді це слухати. Будь ласка. Хто в нас починає? Можете по черзі, можете по бажанню.
По черзі.
По черзі, так? Хто це в нас?
Семенюк Ліза, Ліна Костенко, «Страшні слова». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик по душі.
Олександр Олесь, Українське військо Мартинка не стало.
Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповітний. Вільну Україну не скують кайдани, в обороні й волі наше військо встане. Заревуть гармати, закричать шаблі, не дадуть народу рідної землі. Від дощу, від грому живе руїна, зацвіте квітками вільна Україна. Творчий дух народу із могили встане і здивує всесвіт лицарі титани.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи.
Болить душа за Україну. Порізав сволочі й сердитий, в тумані тишу роздира, то знов привезли дітей убитих зі сходу, з міста і села. Тож будуть сльози і ридання коханих бідних матерів, бо знову свіже поховання рідних їх синів. Чи довго будемо страждати та проливатимемо кров, за рідну землю воювати, бо ворог лізе знов і знов. Нас військо бідне, майже голе, бронежилетів і касок в них нема, та битись з ворогом готові, болить за Україну в них душа.
Бакай у рідному краї. Одна батьківщина, двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в світах солов'ї.
Чистіша від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і
Країна моя Україна, мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва.
Україна. Україна, ти сонце весняне, моя рідна, моя золота, твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста, ніби в казці, де час зупинився, щоб усе, що було, пригадати, тихі співи і танці вогнисті, щебеткань, щебетання в садку солов'я.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стримує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем усе, усе після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати.
Шевченко, селюти ми. Але зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, хоч важко й нагла її палаша. Сонцем вічності заревеніє й молодіє, його жорстока й лагідна душа.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україні, Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Де
Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви й діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас.
Вірш власного написання. На тебе молюсь, Україно, тебе я у серці ношу, в самій маленькій частинці, у серці твоїм я живу. Заплакана, мила Вкраїна, зітри гіркі сльози з лиця, хай мова твоя солов'їна розквітне, як в небі зоря. Сердешна моя Україно, де пісня твоя вікова, з якою в бою ти безстрашно за волю і правду йшла.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степові, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли глузує далеч не окраї, поперед грозі дикі і німі, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм.
Живи, Україно, щасливо живи, бо ти незалежна держава, бо ті, що за тебе в бою полягли, померли, щоб ти розквітала. Живи, Україно, живи, не існуй, найкраща моя батьківщина. Ні ти часу не гай, не нудьгуй, не сумуй, живи, не вставай на коліна.